На ці міномети залишилося поставити приціли, і вони готові служити українським військовим. Тут виготовляють близько сотні 120-х, 82-х і 60-х мінометів щомісяця. Це один із цехів приватної компанії «Українська бронетехніка». НАБУ і САП заявляють, що фактичним бенефіціаром компанії є екс-нардеп Сергій Пашинський. Нині він підозрюваний у справі про незаконне привласнення та продаж конфіскованих державою нафтопродуктів. В українській бронетехніці зв'язок з Пашинським заперечують, посилаючись на відкриті дані про власників. За 2 роки повномасштабного вторгнення компанія наростила виробництво в десятки разів. Кажуть, усе йде на ЗСУ, адже поки триває війна, експорт зброї з України призупинений. Ми не можемо розголошувати локацію цього цеху і показувати обличчя співробітників. У компанії десятки майданчиків по Україні. Роззосередження виробництва – одна із запорук відносної безпеки.
Це роззосередження виробництва, це не накоплення одномоментно там готової продукції чи комплектуючих якихось для виробництва в одній точці в значних обсягах, да, тобто навіть знищення воно не вплине на якусь там велику партію чи на загальне замовлення.
Ще один популярний серед військових продукт компанії – бронеавтомобілі, потужна 10-місна варта, а також легші новатори.
Українська броньована машина «Новатор» багато в чому не поступається західним зразкам техніки. Вона маневрена, розвиває швидкість до 140 км на годину, пристосована до українських доріг і, як показала практика, броньована капсула захищає екіпаж не лише від куль та уламків, а навіть від наїзду на протитанкову міну.
На цьому майданчику відбувається кінцева збірка бронемашин. Готова продукція не стоїть на дворі, хіба що під навісом. А перегін замовникам відбувається максимально швидко. На сайті компанії і в соцмережах немає жодних адрес, але поки виробник не може вплинути на відкриті дані в державних реєстрах.
На жаль, там вже другий рік вторгнення повномасштабного, у нас до сих пір інформація про оборонних постачальників відкрита, знаходиться в відкритому доступі, тому можна спокійно перевірити локацію будь-якого підприємства, його кадастровий номер, точне місце знаходження виробничих площадок і таке інше.
Директор української бронетехніки розповідає, одного разу на вантажівках компанії знайшли встановлені маячки. Шпигунів не ловили, але до підбору кадрів підходять обережно. Вакансій цієї компанії немає на сайтах з пошуку роботи.
Ми намагаємося шукати людей там через сарафанне радіо, через знайомих. Зараз пріоритизуємо свою роботу з, скажімо так, з ветеранськими фондами. В нас є великий недостаток в досвідчених людях.
Більшість наших співробітників, які мали досвід військовослужбовця, профільний досвід, артилеристи там і таке інше, були призвані на службу, самі призвалися ініціативно в кінці лютого, на початку березня 2022 року.
На цьому підприємстві виробляють розвідувальні дрони далекого радіусу дії. Раніше цей виробничий майданчик був масштабнішим. Нині залишилася десята частина довоєнної команди. Інші цехи роззосередилися по Україні і державах ЄС, але близькість до фронту важлива.
Треба знаходитись поруч з нашими військовими для того, щоб забезпечувати і ремонт, і технічне обслуговування, збирати від них їх побажання. Тому в Україні ліпше робити і виробництво, і обслуговування цієї техніки, і розробку такої техніки теж в Україні.
До повномасштабного вторгнення компанія виготовляла дрони для боротьби з пожежами і браконьєрством. Зараз усе йде на армію. Тоді як поставки західної зброї скорочуються, розвіддані цих пташок дозволяють використовувати дефіцитні снаряди максимально ефективно.
Внаслідок того, що у нас дуже обмежена кількість ресурсів, мається на увазі у України, от засобів ураження дуже мало, то військові не мають права практично застосовувати системи, якщо у них немає, ну, як вони кажуть, картинки.
Ці безпілотники обладнані двигуном внутрішнього згорання, а не електричним. Теоретично вони могли б долетіти до Москви, але нині в них вистачає роботи на передовій. Володимир – командир підрозділу БПЛА. Він приїхав з передової, аби передати виробникам відгуки військових.
В хлопців я буваю на постійній основі, тому що разом з ними ми робимо, щоб цей літак був кращим, тому що війна – це не статична подія, вона завжди змінюється, і якщо просто стояти на одному місці, то врешті-решт ми програватимемо.
Такі відносно дешеві технології – шанс для України нівелювати перевагу ворога в кількості озброєння. Володимир і його побратими завжди прицінюються до об'єктів, за якими спостерігають. Іноді пташками доводиться жертвувати.
Кромка хмар не давала нам продовжувати наблюдати землю. А при цьому ми бачили два бука. Це досить, як кажуть, жирні цілі, як в нас говорять. І тому ми, розуміючи, що, скоріше всього, що втратимо борт, я до кінця наводив Хаймерс на ці два буки. Один з буків був вражений.
Але мій літак був вражений теж.
Українська бронетехніка теж на постійному зв'язку з військовими. На підприємство привозять броньовики на техобслуговування, а також машини, які побували під ворожим вогнем. Військові вважають перевагою те, що для машин українського виробництва простіше знайти запчастини, ніж до західних зразків. До того ж, їхати відносно недалеко від передової. Але виробництво в Україні має свої небезпеки. У ремонтному цеху можна побачити стіну, посічену уламками збитої ракети. У цій компанії поки не замислюються про підземне виробництво. Це можливо, але технологічно складно. До того ж, компанія виготовляє артилерійські і мінометні снаряди. Таку продукцію небезпечно виготовляти під землею.
Проблема виробництва вибухових речовин під землею – це що в разі нештатної ситуації загинуть відразу всі співробітники через перепад тиску і таке інше. Тобто це дуже складно реалізувати це під землею з вибуховими речовинами.
Українські виробники озброєння кажуть, Росія вважає їх пріоритетною ціллю, тому що сприймає як серйозну загрозу. Ось такі дрібні, але засекречені підприємства у різних регіонах під захистом ППО поки єдиний спосіб, який дає можливість українському ВПК створювати таку необхідну власну зброю.